Як на вас заробляють лайфові страхові компанії? Вислів типу «не буду страхуватися, бо на мені заробить страхова». Так, на вас заробляють щоденно. Стоматолог на ваших хворих зубах, водій маршрутки на вашому бажанні не ходити пішки, а пересуватися містом, салон краси на вашому бажанні бути доглянутим. Більше того, ви самі, кожен з нас щоденно на комусь заробляє. Ми ходимо на роботу, ми щось робимо, ми заробляємо гроші. Що стосується страхових компаній, вони ділять прибуток для себе та для клієнта. Скільки компанія може залишити собі, а скільки віддати клієнту, прописано в законодавстві, як в українському, так і в міжнародному. Вони тісно між собою пов'язані. З отриманого прибутку страхова компанія лише п'ятнадцять відсотків залишає собі і вісімдесят п'ять відсотків віддає клієнту. Це називається додатковий інвестиційний дохід, який а, компанія нараховує на договори страхування життя клієнтів. А тепер уявіть, що цей механізм ще й жорстоко контролюється. Страхові компанії декілька разів на рік проходять незалежні аудиторські перевірки, які гарантують надійність компанії і їх платоспроможність. Ось так страхові компанії заробляють на вас і для вас. Бережіть себе.